Якщо ми говоримо про розрядку, з чого, е, напевно, навіть більше скажу, жінки е, почати, як зрозуміти, що з цим робити, як себе налаштувати, щоб це в тебе вийшло, налаштуватись на процес мастурбації.
На жаль, ми живемо в суспільстві, де жіноча сексуальність роками і століттями табуювалася, і жінкам дійсно в цьому плані складніше, бо жіноча мастурбація частіше засуджувалася. Ми живемо з тим, що жіноча сексуальність табуюється, і інколи дійсно бувають випадки, коли жінка там має сорок років, але жодного разу в житті не отримувала оргазм, ніколи не мастурбувала, тому що її за це сварили, і вона не, не могла собі дозволити цього. Можна почати з чогось простішого. Поторкатися свого тіла зверху просто, можливо, роздягнутися. Якщо некомфортно дивитися на своє тіло, там в даний момент можна вимкнути світло, увімкнути музику, якось потанцювати, порухатися, одягнути гарну білизну, спробувати відчути себе ось, власне, сексуальною в контексті сексуальної привабливості. І потім, коли вже там буде до того жінка готова, дослідити, власне, зону вульви, спробувати мастурбувати тими варіантами, які для неї є прийнятні.